Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Мене звати Тетяна, і тут я розповідаю про те, як змінюю себе і своє життя. І я вже не пам'ятаю, коли останній раз так починала відео, бо на початку ведення цього каналу я планувала вести його як щоденник, але потім щось якось закрутилось, і зараз не про це, а про те, що в мене гарний настрій, і я хочу ним поділитись із вами. Гарний він через те, що я маю маленьке, доволі неочікуване досягнення в своєму житті, на яке я насправді взагалі не звертала уваги, але нещодавно збагнула його важливість і цінність. Так от, зараз в моєму житті взагалі нема чому радіти. Більшість того, що відбувається, йде взагалі не за планом, багато дрібних труднощів, спричиняючих дискомфорт, заважаючих реалізації і просуненню в обраному шляху. Багато речей, які дарують мені надію, а потім просто кудись зникають з мого життя. Проте, чи не вперше в житті я не закидаю себе каменями, не намагаюсь втікти від усього світу, не вирішую, що це крах надій і я не на що не здатна. Чи не вперше в житті мені в якомусь сенсі легко, спокійно, бо є чітке усвідомлення того, що якщо в мене не виходить зараз, то обов'язково вийде згодом, проте я вже не відступлю. Тобто раніше я б, мабуть, трохи все ж таки зламалась, пішла заїдати свої емоції і чекала б кращих часів. Не розуміючи, що кращі часи настають тоді, коли ти починаєш їх створювати для себе, працюючи з тим, що маєш, трансформуючи свої думки, трансформуючи своє життя, працюючи з установками і упередженнями. І на випадок, якщо це знов колись зміниться, і я знов піду у смуток, я спробувала виділити те, що мене, власне, призвело до сьогоднішнього стану. Це відбулось насправді в моменті, неочікувано, проте стало рятівним кругом від чергового розчарування в собі. Переоцінка поняття дисципліни. Тобі не вистачає дисципліни, ти недостатньо дисциплінована, ти лінива, в тебе немає сили волі, тобі потрібно зібратись. Все це я чула безліч разів. І дисципліна мені здавалась звіром, <laughs> з яким я ніколи не зможу потоваришувати. І насправді я переважно була спринтером, тобто в мене були якісь нереальні хард-забіги, а потім я з язиком на плечах лежала тижнями, відновлювалась, не розуміючи, чому дисципліна не працює для мене. І Не бажаючи прийняти той факт, що невже прийдеться все життя страждати. А сенс полягав в тому, щоб заспокоїти свій розум і усвідомити те, що дисципліна аж ніяк не дорівнює стражданням. Це свобода, це можливість бути собою, це можливість мати такі внутрішні переконання, які не дають тобі змогу відволікатись на щось інше, або розпилятись, або, не дай Боже, ставити себе на інший план, ставити себе на другий план. І моя дисципліна має в першу чергу збігатись з моїми інтересами. Вона має допомагати прокачувати мене, розкривати мій потенціал, підтримуючи мій прогрес. І тоді це буде не насилля, тоді це буде вже, можливо, про турботу про себе. Бо, наприклад, найбанальніший приклад, я хочу здорове, рухливе, приємне тіло. Що я роблю? Найпопулярніше, я йду в зал. Я прийшла в зал, тренуюсь тиждень, тренуюсь два, тренуюсь місяць, і все начебто нічого, і якийсь і результат там з'являється, але відчуття, що мені хочеться злитись. Ну, тобто, я вже шукаю собі причини не ходити в зал, мені вже щось якось, ну, не так. І тут починаються думки, а ну ось знову, ось мені знов не вистачає сили волі, ось в мене знов нічого не виходить, і не буде в мене ніякого тіла, і не буде в мене взагалі нічого, бо я навіть з цим впоратись не можу. А справа не в тому, що я не маю сили волі. Справа в тому, що я люблю танці. Мені не подобається тягати залізо. Мені подобається пропускати музику через своє тіло, відчувати ритм і рухатись, рухатись, рухатись. І при регулярних тренуваннях танці чудово дають і тіло, і рухливість, і насолоду. Тому, перш ніж ставити звичку на потік і впроваджувати в життя дисципліну, спочатку потрібно, мабуть, розібратися в своїй голові і розібратись в собі. Бо дисципліна – це не обов'язково якийсь кілометровий список справ, які ти, мабуть, і не сама вигадала, а десь піддивилась, який ти поки писала вже втомилась. Це вміння відокремлювати важливе від вторинного, оптимізувати свої дії і час таким чином, щоб з певною послідовністю, з певною регулярністю робити те, що потрібно робити, зберігаючи при цьому фокус уваги на собі і не переходячи межу на насилля. Бо, в принципі, в перспективі важливіше не досягти фінішу, а не померти раніше.
Не ускладнювати життя. Іноді життя – це просто життя, без глибокого аналізу, без постійного копання в думках, без пошуку скритих сенсів. Іноді це просто ранок, за яким іде день. Просто справи, які варто зробити. Просто моменти, які варто прожити, не розбираючи їх на частини. Інколи невдачі – це ну, просто невдачі. Не знаки долі, не карма, не привід для самокопання. Це всього лише частина шляху. І я насправді схильна все ускладнювати, схильна накручувати себе до таких неймовірних станів, намагаючись зрозуміти, що думають інші люди, чому відбувається так, а не інакше, передбачати, можливо, майбутнє, виправляти минуле. Проте, можливо, варто просто жити, та робити те, що важливо, радіти дрібницям, приймати все, як є, без ускладнень. Є день, значить, потрібно його прожити. Є задача, значить, варто її виконати. А якщо хочеться просто побути, можна собі дозволити і це, без відчуття провини, без пояснень. Іноді життя не потребує якогось додаткового аналізу. Іноді життя просто стається, і цього достатньо. Старі дороги не ведуть до нових дверей. Я насправді живу з певною валізою переконань, які накопичувались протягом багатьох років. Я недостатньо гнучка, я недостатньо розумна, в мене не вийде, це не для мене, це занадто страшно, я така людина і я не можу цього змінити. І ці установки міцно вкоренились в свідомості, створили невидимі межі, за які я інколи боюсь виходити. І насправді мої практики з йоги допомагають мені побачити ці межі і поступово руйнують їх. Коли я виходжу в асану, яка мені здається, в принципі, неможливою, проте з кожною практикою я освоюю її краще і краще, і коли в мене вона виходить, то відбувається щось більше, ніж просто фізичний прогрес. Я поступово усвідомлюю, що мої обмеження – це не об'єктивна реальність, це просто те, в що я вірила. Те ж саме відбувається і в житті. Страхи, блоки, переконання – все це можна змінити. І на практиках пропрацьовується не тільки гнучкість тіла, але й гнучкість розуму. Я вчусь виходити за власні рамки, вчусь послідовності, вчусь довіряти процесу, відпускати непотрібне і відкриватись новим можливостям. І в мене поступово змінюється сприйняття і себе, і світу в цілому. Я, в принципі, починаю відчувати, що я перестаю чіплятись за свої усвідомлення і починаю просто діяти, просто рухатись, спостерігати. І інколи виходить, що можливостей більше, ніж мені раніше здавалось. Розчаруйся в собі. Тривалий час я блокувала в собі певні емоції, відчуваючи страх і глибоке небажання їх впускати в своє життя. Моє его знало, що буде далі, і заперечувало ці думки і цей стан. І, мабуть, через це я довгий час товклась на місці, звинувачуючи в своїх проблемах всіх довкола, насправді людей, які на це ну зовсім не заслуговують. І в якийсь момент я просто здалась і впустила ці емоції в себе. І дозволила собі повністю розчаруватись в собі. Тавтологія. Ну нічого. Максимально проживаючи те, що причина мого стану – я. Не люди, які мені казали, яка я, а я, яка повірила цим людям. Не обставини, які я маю в своєму житті, а я, яка нічого навіть не зробила для того, щоб змінити ці обставини. Не таргани, які є в моїй голові, а я, яка навіть не спробувала дати їм ладу. І те, що я не маю того, чого я прагну, це моя відповідальність. Ніхто не мусить втілювати мої мрії, дивитись на це життя моїми очима, розділяти мої інтереси. А те, що я вважаю це причиною не бути щасливою, це, ну, мій косяк. І мені було так неприємно і гидко через це. Проте дієві ліки солодкими, мабуть, не бувають. Тож я прожила це і зрозуміла для себе, що більше ніколи, ні при яких обставинах я не хочу це відчувати. І що б не трапилось в моєму житті, я буду пам'ятати цей день, коли я повністю в собі розчарувалась, пам'ятати цей стан і робити все, що від мене залежить, щоб більше ніколи не повертатись до цього відчуття. І коли мене питають про мотивацію, що тебе мотивує? Мене мотивує сильне небажання відчувати себе нікчемною і нездатньою реалізувати власні мрії, нездатньою дозволяти собі те життя, якого я прагну сьогодні. Мені дуже сильно не подобається відчуття, що моє життя може залежати Від усіх, крім мене. І коли в мене чергові невдачі, якийсь затик, я дивлюсь на всі ці проблеми, згадую ось цей свій стан і думаю, подивимось, щось, щось вигадаємо, щось інше придумаємо, але туди вже не повернемось. Кожен день, коли ти йдеш вперед, ти закладаєш фундамент для чогось значущого. Мені дуже часто здається, що я стою на місці, топчусь на місці, і всі мої зусилля не приносять ніяких результатів. Але ж міцні споруди за один день не будуються, правда? І, і мої маленькі кроки – моє найцінніше здобуття останніх років. Мені неймовірно подобається послідовність, яку вони мені дарують. Можливість не втрачати фокус з важливого, можливість не втрачати життя, яке відбувається довкола мене, можливість насолоджуватись, встигати насолоджуватись процесом, можливість зберігати свій ментальний стан і зацікавленість. Так я не вистрілюю з досягненнями. Проте на цьому шляху я здобуваю необхідну мені впевненість. І коли я все ж таки досягаю чогось, я відчуваю, що так, це я, я молодець, і в мене вийде і це, і наступне. Це відео, в принципі, як і більшість моїх відео, без продаючої обкладинки. Це відео без спокусливої назви. Проте я сподіваюся, що воно все ж таки знайде свого глядача, знайде тих людей, кому воно потрібне, і принесе, можливо, комусь користь. І я не знаю, кому це потрібно, проте у вас все чудово виходить. Ви молодець. Ви живете своє життя так, як вмієте. І все у вас буде добре. Просто періодично не забувайте подивитись на своє життя під іншим, можливо, трохи позитивнішим кутом. І я дякую вам за увагу, дякую за всі ваші коментарі, на які я ще досі не відповіла, але обов'язково відповім. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях!